Всім привіт! Мене звати Руслан, канал Крута Рибалка на YouTube, вдруг хто не знає. Хочу прокоментувати вчорашню подію, а саме вчорашню риболовлю по судаку. Я думаю, всі вже знають, по групам ця тема розлетілась. Вкратце розкажу від себе пару слів. Вчора була гарна рибалка по судаку. Судачок клював просто супер. Багато риби піймав, багато риби відпустив. Ну все ж захотів взяти трішки додому. 4 судачка. Як оказалось, вони трішки менше норми. Там один менше 7, другий трішечки побільше. Не було лінійки. Вийшла така прикра історія зі мною. Так сказати, подав дуже поганий приклад своїм підписникам, та й не тільки. Може, хто і починає рибалити на спінінг. Вже рибалка на спінінг — це просто супер, емоції. Ну, коротше, друзі, вийшло як вийшло, це життя. Взяв все до уваги. Вибачаюсь перед підписниками, кого задів, так сказати, цією темою. Що так произошло, даже сам не знаю. Ну, произошло як произошло, що вже тут скажеш. Висновки зробив. По судаку 42 см норма мінімальна. Та взагалі таблиця розміру риби, длины є в інтернеті, можна скачати, щоб знати, щоб не порушувати, щоб не попадати в прикрі історії, така як случилось зі мною. Та ще й можуть випаять штраф. Там доволі великі штрафи за порушення правил риболовства. Так що це все діло треба знати. Від відповідальності нікого це не відсторонює, тому що правила рибальства треба знати. Тим паче треба думати, що ми будемо ловити завтра. Якщо всю рибу будемо забирати, то завтра будемо ловити, понятне діло, що чупа-чупс. Так що, друзі, висновки зробив. Примір дуже поганий був. Надіюсь, ви мене всі поняли. Всім желаю гарного дня і до зустрічі на воді.